І так, всім доброго дня. Що сьогодні в нас на продажі? Є ось така цеп. Ціна за неї 120 гривень. Ржавенька, але як є. Є бронепровод, приблизно десь метр, може 80 сантиметрів. Не дуже такий. Ціна за нього буде 35 гривень. Цей у нас буде 30 гривень. Так, є ось такий агрегат 160, 16 внутрі, із якогось станка. Ціна за нього 350 гривень. Цей у нас буде 200 гривень, щоб можна було клацати щось. Таке рупорт неперевірений. Ціна 45 гривень. Цей у нас 40. Тоді далі є тиски. Як завжди, що з ними? Гвинт ціленький, гайка ціленька. Самі вони тріснуті. Тримаються, але дуже погано заварені. На ремонт, другими словами, ціна 650 гривень. Далі до тисків є поворотна частина. Ціна її 150 гривень. Цей у нас буде шківок 50 гривень. Цей у нас шківок двохручейний ось такий. Ціна 300 гривень. Цей у нас 130, 31, 205. Скільки там? Тут 3 ручья, тут 3 ручья. Гарний, красивий. Ціна 1000 гривень. Цей у нас 20 гривень. Тисочки маленькі, гарненькі. З одної сторони заварені, з другої сторони заварені. Ціна 300 гривень. Горілка в нас буде 100 гривень. Це в нас буде 50. Є мотор ось такий. З такими номенклатурою побачили. Працюючий. Але треба перевіряти. Ціна за нього буде 750 гривень. Цей в нас буде 200 гривень. Ці в нас будуть по 30. Ремень.
Безпеки ось такий. Ціна 120. Далі чашка 300 гривень. Ця в нас буде 200 гривень. Цей у нас 20 гривень. Так, що я тут іще? Струбцини різні є. Ці в нас будуть 135, цей в нас буде 30, цей в нас буде 40, цей в нас буде 200, цей в нас буде 180, ключ у нас буде на 38 100 гривень. Струбцину робити, гвинти з гайкою, ціна 60, цей у нас буде 280, цей у нас буде 400, <clears throat> цей у нас буде 30, цей 20. Пластини в нас будуть 325 на 35, дві штуки. Ціна за них, та хай буде 80 гривень, буде ваші. Шпильки 4 штуки 100 гривень. Сйомник цікавенький 45. Вольтметр, скоріш всього працюючий. Ціна 200 гривень. Стаместка 20 гривень. Шестерня на плазморізі вирізана. Ціна 35 гривень. Фрези ось така купа. Ну, побачили скільки. Ціна 350 гривень. На павук дві трубки навхрест робити. Ціна 60 гривень. Плюс і мінус супротив. Ціна 60 гривень. Патрон 165 гривень. Цей у нас буде 200, цей у нас буде 30, цей у нас буде 30. Шарик у нас буде 40. Цей у нас буде 50. Цей у нас буде 40. Далі є насос ось такий гарненький. Ціна 200 гривень. Гвинт з гайкою, не з нього, сразу кажу. Гайка не підходить. Це так накрутив, щоб бачили. Ціна 150, 10 гривень. Це в нас 40 гривень балеринка без однієї частини. Це у нас 10, 10. Ніжка буде 10, 5, 30, 45. Коробка буде 40. Цей у нас буде 30. Так, ключі хотів показати. Ключі будуть у нас по 45 гривень. Кому цікаво. Заготовка на сапку у нас 50.
Гибка шланга ось така 60. Гвинт з гайкою латунна. Ціна 70. Цей у нас буде 20. Цей у нас буде 30. Цей у нас 50. Цей у нас 45. Так, цей у нас буде 50. Що у нас тут 45? Ножиці по металу 50, 30, 60, 20, 35. Болтів, гайок для вас зібрав, тут також є багатенько різних. Коробка ціна 180, коробка ціна 120, ціна 150, ціна 80 гривень, ціна 60 гривень. Зв'язка гайок таких тоненьких, не товстих. Ціна 50 гривень, 50, 50, 50. Це в нас буде 60. Так, шарик. Ціна 20 гривень. Стаместки 5 штук у нас будуть 100 гривень. Напильники 30 гривень. Ножниці, ножик 40, 40, 40, 60, 30, 20, 20. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалося або ж хто хоче щось купити, звертаємось, будь ласка, на Viber. Viber вказаний на початку відео, наприкінці відео. Все для вас. Для того, щоб можна було зі мною зв'язатися і цей товар купити. Тому всім дякую за перегляд мого відосу. З вас, як завжди, лайки, підтримка каналу, коменти і все те, що ви можете і вмієте зробити. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.